Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Віктор Чумак. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вікторе, напередодні ми побачили, що немає волі в депутатського корпусу ухвалювати антикорупційні закони, тому що було дві ініціативи: і антикорупційна стратегія, і створення антикорупційного бюро. Заклик президента і прем'єр-міністра депутатський корпус не почув, і ще день роботи у пленарному режимі перед виборами. Чи є шанс?
Ви знаєте, кажуть, що надія вмирає останньою, да? Тому я кажу, що я, а я оптиміст по життю, і тому я вважаю, що надія завжди є, і надію треба залишати. Хоча за процедурою це зробити не так просто, от, але е, я сподіваюся, що нам ще вдасться поставити цей закон на голосування, тому що до мене вже підходило декілька депутатів, казали, що вони просто не встигли проголосувати і не змогли проголосувати тоді за цей закон, тому що от, е, по тому накалу, який вчора був в залі, да, вони просто не розуміли, за що вони голосують, тому і не проголосували. Не змогли зрозуміти, за що вони голосують. Ну, це біда, звісно, коли депутат не розуміє, за що він голосує, але я думаю, що це дає підстави звернутися до голови Верховної Ради і сказати про можливість поставити ще раз, повернутися до цього питання. А взагалі-то, давайте будемо говорити відверто. Те, що цей парламент взагалі прийняв п'ять антикорупційних законів, це величезна перемога. Тому що цей парламент, який був побудований на політичній корупції, який був створений для політичної, для реалізації політичної корупції, а саме він був створений для реалізації політичної корупції партією Януковича, партією регіонів і Януковича особисто, і те, що він спромігся е, прийняти п'ять антикорупційних законів, спеціально направлених на посилення відповідальності за корупційні діяння, на криміналізацію корупційних діянь, на кримінальну відповідальність юридичних осіб за, криміналь... за антикорупційні діяння, за підвищення фінансового контролю за посадовими і службовими особами. Те, що цей парламент спромігся е, прийняти нове, нову редакцію е, е, закону про державні закупівлі, і те, що вчора ми все-таки заставили це прийняти, спільно з громадськістю заставили цей парламент прийняти е, закон про очищення влади, все-таки дає нам шанс або сподівання на те, що або цей останній день, або вже наступний дійсно буде робити правильні кроки в сфері боротьби з корупцією.
Відносно того, що не зрозуміли народні депутати, підходили до вас, тому що, от, дивіться, дуже багато редакцій було різних законопроєктів в частині антикорупційного бюро.
Ну, була дві редакції, скажімо так, або три вже. От вчора говорили про три. Була редакція е, «Батьківщини», це е, народних депутатів Абдуліна, Ємця. І була е, наша редакція, тобто редакція в, в моєму авторстві е, народного депутата Дерев'янка, Ткачука і Різаненка від «Удару». <clears throat> Вони, е, в принципі, ну, от моя редакція, яка вона була підтримана практично всім громадянським суспільством, тому що цей законопроект опрацьовувався громадянським суспільством на протязі останніх, відверто кажучи, чотирьох років. Тому що за основу цього проекту був ще взят проект батьківщинівського народного депутата минулого скликання пана Рябеки, який опрацьовувався з міжнародними експертами. Він був взятий до основи, дошліфований, опрацьований, але все одно він недосконалий був, я це абсолютно чітко визнаю, і поданий. Альтернативно йому був поданий депутат народного депутата Абдуліна Ємця. Хоча вони теж визнавали, що він недосконалий. У нас була е, спільна домовленість з, е, з Ємцем, що ми доопрацюємо цей варіант і зробимо якийсь там е, такий е, інтегрований проект закону. Інтегрований проект закону зробив замість нас, зробив замість парламентарів, зробив Кабінет міністрів. Тому що був знятий, знову ж таки, взятий за основу законопроект той, який, який розробляв я, який мав дуже серйозну міжнародну підтримку. Він був доопрацьований Міністерством юстиції, був схвалений на засідання Кабінету міністрів України і переданий в адміністрацію президента, щоб він був поданий спільно від Кабінету міністрів і від адміністрації президента. Він був внесений вчора президентом в зал. І саме цей проект закону не голосувався. Розумієте? Тому що вчора ми відхилили обидва законопроекти, які були і мої, і Абдуліна Ємця, першим голосуванням перед обідом. Ми відхилили законопроекти сорок сім вісімдесят і сорок сім вісімдесят один, і був внесений законопроект п'ятдесят вісімдесят п'ять, законопроект президента України. Саме він був таким інтегрованим, саме він був найбільш збалансованим. Я вважаю, що він є найбільш вдалим законопроектом на сьогоднішній день. Да, там дуже є такі, знаєте, новаторські позиції з точки зору боротьби з корупцією. Тому що ми створюємо абсолютно новий орган, який повинен бути боротися виключно з високопосадовою корупцією. Цей орган не буде боротися з сільськими головами, цей орган не буде боротися, я не знаю, там, з представниками там, сільрад або е- адміністрації, там, районних, на рівні районних адміністрацій, навіть на рівні міських адміністрацій. Тому що суб'єктами цього е- національного бюро, цього органу, є державні службовці першої і другої категорії, а також політичні особи: президент, депутати, міністр, прем'єр-міністр, міністр, їх заступники, голови обласних держадміністрацій, обласні депутати, а також правоохоронці, прокурори до е, рівня обласного, судді, міліцейські і військові, військові начальники. Оце є контингент, проти якого буде боротися це, або з, з якими, з корупційною діяльністю яких буде боротися саме це антикорупційне бюро.
От мотивація в керівника цього органу. Висока зарплата?
Ні. Там не тільки така мотивація, висока зарплата. Там керівник – це дуже важлива фігура. І ми розуміємо, що в нас будь-яка фігура, якщо вона має високу залежність будь-від кого, да, вона не працює. От, ми знаємо, що політичні призначення, вони роблять цю фігуру політичною залежною, тому і, і, і під, підданою політичним впливам. Тому саме в цьому законопроекті ми зробили максимально те, і в адміністрації теж зробили максимально можливим те, щоб ця фігура була максимально політично незалежна. Ця фігура призначається, або керівник бюро призначається президентом за поданням незалежної конкурсної комісії. Що таке незалежна конкурсна комісія? Це три особи, які призначаються президентом, три особи, які призначаються Кабміном, і три особи, які призначаються Верховною Радою. Причому призначаються особи, вони не повинні бути публічними службовцями. Тобто це не ті особи, які працюють в Кабміні, або там в Раді, або ще десь. Це громадськість. Це особи, які всі уособлюють громадськість. Да? Але вимога до цих людей – це високі морально-професійні якості. Вони не повинні бути судимі, в них ніхто не повинен працювати в правоохоронних органах, родичів і таке інше. Але головне – це високий суспільний авторитет. Тобто, якщо цю особу знає вся країна, то її можна туди призначити. Якщо ця особа нікому не відома, кажуть, що вона якась там суспільний авторитет, то кажуть, вибачте, покажіть нам його суспільний авторитет, і просто інше буде. Тобто ці дев'ять осіб на відкритому конкурсі. А що значить відкритий конкурс? Відкритий конкурс – це коли хто хоче може подавати, скажімо, свої документи на, на, на цю посаду. Є вимоги, законом прописані вимоги. Громадянин України, вища освіта, uh-huh. От, не менше, не менше п'яти років досвіду роботи на керівних посадах. Причому це не важливо, що це керівні посади або на державній службі, або в бізнесі, або на громадській роботі. Це все.
Вища, вища юридична освіта.
Ні, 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 в жодному разі. Тому що ми якраз перший раз подали вищу юридичну освіту, нам закинули, що ми дуже обмежуємо права, ну, що ми обмежуємо права інших людей.
Тому проти Тетяни Чорновол.
От, в жодному разі ніяких вимог до юридичної або економічної освіти. Вища освіта. Це дається все одно, це людина з дуже серйозними вже філософськими поглядами.
Угу.
От, з вищою освітою. Але не менше, не менше п'яти років на будь-якій посаді, тому що це великий колектив, і треба людина, яка повинна з ним працювати, вона повинна мати навики управлінської діяльності. Тому що цим треба управляти. І є певні адміністративні процедури, яких теж треба знати при управлінні таким колективом.
От. Так от, цю людину вибирається конкурсна комісія в, в прямому ефірі. Практично в прямому ефірі. Під телекамерами. Конкурсна комісія засідає, і всі засідання комісії е, е, проводяться е, онлайн-трансляція в інтернеті. Всі, абсолютно, жодних засідань комісії не буває закритим. Не організаційних, не проміжних, не кінцевих, ніяких. Всі в онлайн-трансляції. Обирає три кандидата, головних три кандидата з великої кількості документів, які подаються туди. От. І весь цей процес відбувається під камерами, як вони обирають, за кого голосують, кого за, хто проти і таке інше. З цих трьох так, так само під камерами проводиться співбесіда з кожним із них для всієї країни. От. Всі бачать, які люди дає відповіді, як вона себе бачить на цій посаді, що вона знає, чи вона знає, чи вона не знає, як вона буде працювати. І от з цих трьох обирається найкращий, найдостойніший, подається президенту. Президент його призначає. І президент його призначає. Призначає на сім років без права політичного зняття. Тобто за політичними мотивами, недовірою, зняти його неможливо. Список підстав, за якими може бути знята ця людина, визначений у законі. І там немає підстави, недовіра Верховної Ради, недовіра президента, недовіра Кабінету міністрів, там жодної політичної підстави немає. Всі об'єктивні підстави.
Пане Вікторе, ну, з бюро більш-менш зрозуміло в плані стратегії. Це щось таке далекосяжне, тобто не всі, не всі розуміють, насправді, що це таке.
Ну, стратегія, да. Стратегія, я скажу так, що це набір, це комплекс або набір тих заходів, які необхідно зробити країні, щоб досягти нижнього рівня корупції. Да? Там написано, що треба зробити, наприклад, щоб знизити рівень корупції в правоохоронних органах. Що треба зробити, щоб зробити рівень корупції ниже на державній службі. Що треба там зробити для того, щоб, скажімо, державна антикорупційна політика мала дуже широкий розголос в суспільстві. Тобто кроки, набір завдань, набір критеріїв, як ці завдання оцінюються, по яким критеріям вони оцінюються. От, терміни, в які ці завдання треба визначити. Ну і потім скажемо, що ми хочемо досягти в кінці кінців. А ми хочемо досягти, як на мене, знаєте, найкращий результат буде, якщо там за два роки найближчих індекс е, сприйняття корупції за індексом Transparency, е, Transparency International, да, підніметься у нас з двох цілих чотирьох десятих до трьох. З двох цілих чотирьох десятих до трьох. От я би поставив навіть таким лозунгом перед українським, українською, ну, суспільством, да, що корупція три нуль. І це не корупція три нуль у сфері така перепрацьована, що вона така е, в нас е, модифікована, да, до третього рівня. А корупція три нуль – це що рівень корупції за індексом цим є три і нуль, а це вже рівень корупції, середній рівень корупції у світі. Тобто ми вже перейшли би в зовсім іншу категорію держав. Ми зараз знаходимося в рівні категорії держав, де е, рівень корупції визначається як ганьба для нації.
Ще одне запитання на завершення. От ви сказали про те, що було зроблено під час сьомого скликання, криміналізація корупції, корупційних правопорушень, інші речі, важливі речі, і тендерні закупівлі, державні закупівлі. А що було не зроблено? От, зокрема, по реєстрам.
Да, да, це ще одна така велика завдання, яке ми ставили перед собою от, е, на цю каденцію. Ну, каденція дуже коротка. Я думаю, що <laughs> якщо була дуже, трохи довше, то ми б це зробили. Е, е, значить, є ще одне питання – це відкриття реєстрів речових прав на нерухоме майно. Це значить відкриття е, реєстрів на нерухомість і на землю. Тому що, е, з одного боку, відкриття цих реєстрів дає можливість нам контролювати, як живе високопосадовець. Ну, будь-якому, якщо вони відкриті в інтернеті. Да? Якщо ти отримуєш там сто тисяч гривень на рік зарплати, то скажіть, будь ласка, звідки в тебе за три мільйона будиночок доларів? Да? Як воно нелогічно. От. <clears throat> А по-друге, це питання достатньо серйозне, тому що воно е, руйнує шахрайські схеми, корупційні шахрайські схеми. Ми знаємо, що реєстри, е, особливо речових прав на корпоративні права, да, або там на майно е, нерухоме, це є таким об'єктом шахрайських корупційних схем, коли можна доставати ці права або доставати відомості про ці права, підмінювати установчі документи. І, наприклад, квартира, в якій проживає якийсь там пенсіонер, уходить, вже з'являється після якихось нотаріальних дій, про які пенсіонер абсолютно не знає, вона є у власності абсолютно іншої людини. Або рейдерські схеми. Це теж рейдерські схеми, коли відкриваються всі речі, права на корпоративні, на корпоративні права і на майно відповідності до цих корпоративних прав, тоді рейдерські схеми теж не проходять. Ми бачимо в онлайн режимі, кому належить те чи інше підприємство, кому належить те чи інша нерухомість, та чи інша квартира. І в тому числі і в реєстрі створюється історія цього майна. Історія цього майна, історія правочинів на це майно, вона дає можливості відслідковувати, кому воно і якось, на яких підставах було передано. І навіть людина, яка хоче купити квартиру, вона повинна дізнатися, а наскільки ця квартира, так би мовити, чиста в юридичному uh-huh. плані. Не закладена десь, не закладена в заставу, не було чи шахрайських схем. І вона, подивившись на цю ж історію цього майна, вона абсолютно знає спокійно, що цю квартиру можна купувати. Це була у нас одна з величезних завдань – відкриття реєстрів. Це, я вважаю, Серйозне завдання. Більше того, у нас був спеціальний закон, направлений на це, але, на жаль, він був провалений Верховною Радою. Зараз ці норми знаходяться в, в урядовому законі про спрощення адміністративних процедур. Ми це записали вже в урядовий закон, спільно попрацювали з урядом, воно знаходиться там. Він зараз прийнятий в першому читанні. Я сподіваюся, що ми його будемо працювати далі.
Можливо, в наступному скликанні.
Ну, дай Боже.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Віктор Чумак. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.